Водії, будьте обережні. Справжній державтоінспектор повинен мати ось такий робочий інструмент, нагрудний знак, службове посвідчення, погони та спеціальні нашивки. А машина повинна бути розфарбована у відповідний колір. Якщо вас зупинила людина у формі даїшника, обов'язково зверніть увагу на ці деталі. Нагрудний знак повинен мати форму тризуба за спеціальними номерами. Так можна знати, як звати автоінспектора та з якого він району. На нашивках написано «Україна МВС» або ж «Дорожньо-патрульна служба». До того ж, такий працівник при собі обов'язково має зброю, а машина за спеціальною сигналізацією та написами. Тільки такому і вірте.
Водії, які в основному катаються по великих містах, вони це все добре знають. Якщо людина не впевнена, чи перед ними працівник державтоінспекції, вона просить продемонструвати службове посвідчення. Приїжджають просто з менших сіл, міст, і якби люди не знають просто.
На тих, хто не знає, як виглядає справжній державтоінспектор, наживаються шахраї. Так звана громадська козацька організація екологічної безпеки. Червоних шароварів та оселедців на голові в них немає, а одягаються вони як даїшники. Відрізняються розпізнавальними знаками. Зупинивши водія, називають безпекою дорожнього руху. Вимірюють начебто викиди СО2 з машин. Відповідно, вимагають гроші, переважно з іноземців.
Сума колебалась від 200 гривень, і максимальна сума зафіксована в Дніпропетровській області – це 8 тисяч гривень. Вони привласнювалися. Порушена кримінальна справа по шахрайству.
Це випадок, який оперативні служби виявили в Макарівському районі. Та козачки працюють майже по всій Україні. І що цікаво, дана громадська організація зареєстрована в Мін'юсті та існує вже 11 років.
Для того, щоб носити форму, вони зареєструвалися як козаки і зареєстрували статутом відповідну форму. А з другого боку, вони є приватними підприємцями, які мають ліцензії на надання відповідних послуг із виміру там та регулювання відпрацьованих викидів газів з автомобілів. Тому виходить такий колапс.
Робити заміри викидів мають право лише у спеціальних місцях і тільки за згодою водія. Якщо вас зупинили, питайте документи. Якщо це виявляться екологічні козаки, їдьте собі далі.